Так, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Довго не знімав відосики про подсолнух, там всякі ці моменти. Зараз ось я приїхав на подсолнух, то що я весною. Ну, не то, що те поле, те, що я весною орав. Все на ньому подсолнух. Посаджена еліта Select. Ну так собі. Може, звісно, і не дуже такий хотілося, хочеться, як завжди, знаєте, фермеру, щоб було все набагато круче, як є. Ну оце що є. В принципі, тут соняшник непоганий. Вроде би нічого. Отакі шляпки. Все моя рука. В принципі, нічого. Саме головне, що він викручується, значить що? Значить, подсолнух наливається, все хватає. По чистоті поле чистеньке. Я ж кажу, довго розказувати не буду, блін. Бачите, воно ще кое-який навіть не оцвівся, все ще оцвітається. Ну так, в принципі, нічого. В сусіда теж вон там воно половина поля щось оцвілося, половина ще ні. Ну, в общем, отак. Так що такий обзорчик подсолнуха. Зараз я ще заїду ще на це поле, де там дисковка є, короче. Там, конечно, може бути трошки печальний, але я думаю, буде все добре. Вічно то кожен год щось залагаєш, щось натвориш. Кстати, тут обризканий по листу Грандстаром від мишія. Тут все, соняшник повністю бризкався, так що поле було таке грязнувате. Ну, як є. Арішка, ну що, порядок на полі? Порядок, да? Так що все нормально. Арішка каже, що на полі порядок. Поїхали далі. Катаємося по полях. Приїхали подивитися, що воно там, що буде в цьому году. Чи хватить на Q8, чи не хватить. Подивимося. Так, а це приїхав там, де в мене край була оранка, виходить. Тут був, коротше, був рядом рапс, ось, бачите, поле стоїть, рядом рапс. І, коротше, якоюсь херньою, блядь, не побризкали той рапс кончений. І в мене, блядь, соняшник болів, я в шокі був. Ну нічого, він, бачите, підначухався трошки. В принципі, нормальок. Це в мене тут край оранки, а тут у мене пішла дисковка. Роста в нього взагалі немає. Ну, бачите, головку він наливає, виходить. Тобто я тут думав, взагалі все буде печально. Бачите, воно де амброзія трошки, де. Воно такими якби, типа плішами йде.
Тоже тут бур'ян придавив, блін, поки, короче, вибризкав його, поки все вичухав. Ну воно, бачите, тут трошки хуже, там воно даже видно, що коли воно вітер дув, чи я не знаю, чи якийсь клещ, блядь, чи якась херня, короче, йшла, і воно, ну, блін, зацепило. Ну, отакий осмотр. Та я думаю, нормально. Якась двадцяточку, може, якусь натягне, та й буде огонь. Так що такі діла. Ну, звісно, де по оранки, якщо було б все переоране, то, звісно, б соняшник би був ловкенький. Він би, звісно, оранка трошки спасла. Так дисковка, бачите, воно трошки подбило і якби. Хоча, якщо взяти ось тут головка, там воно теж є такі самі головки. Воно, ну, воно покаже, короче, коли будемо косити, бункер все покаже. Так що так. В общем, що, кому понравився відосик чи відосики, ставляємо лайки, дизлайки, підписуємося на канал. І коли наб'ємо 5000 підписчиків, буду розігрувати вихлопну з трактора МТЗ-82. Так що отак. Так, все, поїхали ми далі кататися.